Друзі, вітаю! Ми сьогодні незвичайні наші компашки. Нас сьогодні люб'язно запросили в гості Орися і Володимир. <laughs> От сьогодні підемо погуляємо по лісу. Що, будуть грибочки? <laughs>
Буде, буде.
Так, ну шукаємо наш перший грибочок.
Хто ж його знайде?
<laughs> Ну, друзі, перші наші грибочки — це червоні мухомори. Їх тут більше десятка, напевно. Всюди вони. Але ми сьогодні не по них. Друзі, не знаю, як у Володимира з Орисі, а у нас вже два біленьких є. Ми трошки розійшлись, вони там тут трошки далі.
Ось один, а ось другий.
Ух ти! Перші знахідки. А у нас два білих. Зараз підійдемо і до них, подивимось. Ух ти! Оце так! Дивіться, які гарні білі грибочки. Це один і воно другий. О, і гарні то які. О! Зараз другий зірвемо, подивимось, що з ним. А впевнений, що він буде гарний. Чомусь впевнений, не знаю. Ух ти! Така ніжка. Дивіться. Та супер грибочок. І цей схил далечко йде? Оцей вниз.
Так. Ну, в загальному я 4 кілометри знаходжу. Туди, сюди.
Ого.
Та це є, що, це багато? Це не багато. То якби я йшов по прямій, а то так я маю на увазі, коли шукаєш вправо, вліво.
Знахідка. Біленький, да? Ага. От ще такий файний білий гриб.
Ой, який гарний.
Бачиш, да? Що тут в тебе?
Та трошки поїли його.
Та то нічого, головне, щоб не був хробочливий. Ще один біленький.
О, гарний який, гарний. Та ми також ото Іріша зверху побачила оці два білих.
Ага.
А цей молоденький Володимир знайшов.
Гарний. Гарний.
Гарно сьогодні така тиша в лісі. Виїжджали, думали, що буде дощ тут. Ось так. Красотуни такі, да?
Красунчики.
Ага. Класика така. Іріша декілька білих знайшла. І Орисим мене кличе. А де ви є? А, чую і бачу. Зараз підійдемо, глянемо, що там за знахідки. Марсик, ти з нами? О, не білий тут, схожий. Ух ти, декілька, да?
Два.
Красавці. Дивіться, які знахідки. Один. А? Ні. І другий. Ну-ка. Ой, який грибочок. Ось таких ще два красотуна до кошика. То у вас там знову знахідки, да? О, дивіться, поки я йду, от таких от три казаріка.
Я такий теж маю.
Да? Зараз підійду, глянемо, що у вас за знахідки там.
Такий осінній.
О, ну то просто супер. Ух ти, ну, гарний гриб. Зараз і... Ага, теж казарик. Зараз і вам, глядачі, покажу.
Ти
Який же він гарнюн, а?
Ой, помаленьку, помаленьку. Помаленьку.
Дивіться. О, який міцний. Ну то просто.
Гарний, так?
Та гарний, гарний гриб. А ну показуй, що в тебе. Ух ти, нічого собі лисичка. І червоняк, да, один? Отак. Видно, що тут пройшлись грибники, але, друзі, ви ж знаєте, кожен свій гриб дознайде. А де Володимир?
Не знаю.
Усі розбрелись. Але нам дали орієнтири, якщо що, як знайтися. Так, Грибоніс. Два козарики. О.
Ну, чекай, ні, то не білий, то...
Білий? А воно ще червоняк, бачу, такий. Здоровенний.
Так, і там є, от дивіться, там є, і тут є.
Який же ж гарний.
А це маслята.
Маслята?
Так.
Ух ти.
А от тут ще є. А що це таке? То маслята.
То маслята? Чи ні?
Ну, зараз подивимось. Маслята.
Маслята?
Так. Тут козарик і там. І мені здається, що там.
Так, козарик такий гарний.
Так. Ага, що ви? Мені здається, що там ще далі є.
Я тут ще одного бачив зараз. Якщо не загубив його, то... А ну. О, друзі, ну він, бачите, набрався водички, впав, я його трошки зачепив, не будемо його брати. А що там в тебе, Ріш? Червоняки, а у нас тут також. Зараз, зараз іду. Лисичка. Чого гарно, там Іріша теж знайшла. Ну, отак. Володимир кличе. А, мабуть, якась цікава знахідка. Зараз подивимось. Ану, показуй. Оце так червоняк, да? Оце так так. Та я бачу, що чистий, да. Я теж великого знайшов, але він впав, я його ледве коснувся. А цей такий більш упругий. Володимира веде? Да, чую, йду. Друзі, а це, ну, щось з чимось. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Ось так так. Оце так класика. Ну, друзі, залишив тих червоняків Іріше, а ми йдемо до Володимира. Подивимось, як там з грибочками.
До речі, Жека у Володимира. А, Марсик. А, ні, він вже тут. Мухоморів у лісі дуже багато. А воно два червоняка ще. Три. Дивіться. Один, другий, третій. А там білий, да? От Володимир такого білого знайшов гарного. Ух ти, ну дійсно красун. Дивіться, який. А. <laughs> А, супер грибочок. Та взагалі-то супер день сьогодні і грибалка. О. Ну і ці три червоняка обов'язково заберемо. Гарні такі молоді гриби. Бачите, яка трійця. А? Ще червоняк? Це ми нижче спустилися і тут більш-менш, да, залишили нам грибочки. Теж гарний такий. А ніжка така. Хо-хо-хо.
Олег,
А. Ага.
не знаю, що там.
Ну це, напевно, козарь. Зараз все подивимось. Так. Козарик. А там далі що йде? Яр якийсь, да?
Там потічок, так що
А, потічок?
те, що я казав, за нього.
Ага, за нього не переходимо. Добре.
Там гущак далі.
Іріша, Марсик і Більба в тебе? Добре. А ну де?
Нема.
Ага. Бачу. Ух ти, який гарний. І там ще червоняки, да? Зараз подивимось. Як у Романа, квест. Де десь тут? А, там вони далі. А, бачу. Да, дуже гарний. Воно попереду мене. Такий красотун.
О як. Ага, воно ще, бачу, бачу. Який гарний, а? А воно, дивіться. Отам, якщо видно, воно на бугрі там. Або червоний мухомор, або червоняк. Так, Марсель тут. Це означає, що десь і Ірішка поруч. Воно один. Так, зараз все подивимось. Поруч буквально, я знаю тут. Метра три, ще два. Оце так. Іріша питає, Жека з нами чи ні. Дивиться, які. Ну, просто супер. О, вже бачу, що непогано.
Я кликала, кликала. І ви не чули.
Ого. Так залишайте поки у вас в кошику.
Ні, то буде повний, ну.
<laughs> Ні? Оце так так. А воно ховається під тим грибом. Бачите?
Ага.
<laughs> Ну, а там такий червоняк гарний стоїть, то Іріша сказав.
Угу.
А йду, йду, йду. Іду, йду. Воно там, дивись. А тут ось такі знахідки. Один, другий і третій білий. Гарно як ростуть. А, який гарний. Ще червоняк? От так вам, друзі. Таких три файних білих до нашого кошика. А ну, показуй, що в тебе. Ох ти, які два червоняка ще. О. Загубила Ориса, вона десь вище. Що, трошки підіймемось, да? Дивіться, друзі, це вже друга за сьогодні. Так. Що там у вас?
Вон є козарик, а там під деревом, мені здається, білий. Вон там.
Ага, зараз подивимося, казарик де.
Вон.
Ага, супер. Ну,
А там щось я бачу, щось типу.
оце казарик. А це там.
Там, вон під деревом.
А, ото під деревом точно білий. Ну. Ано. О, який грибочок гарний. Казарик теж гарний. А воно дійсно ховається білий гриб.
Тому і він тут. Жека, так! Був. Зараз подивимось. Дивіться, який гарний. Оце дерево його і врятувало від інших грибників. А? Володимир побачив. Не як грибники, ого. Ну, та гарно.
Ще трошки.
Та супер просто. Оце так.
Добре, що вам сподобалось.
Та ну просто фантастична прогулянка.
Ми раді.
Дякуємо за запрошення таке. Ну.
Ми раді. Трошки пізнувато, але нічого.
Та то нічого.
Так. Нам просто не для грибів, а для задоволення.
Та ми так само ходимо, так же, якщо їм дуже мало збираємо, але задоволення це головне. По лісу походити, да, свіже повітря.
Так.
Та то просто.
Ой, Ріша цілий кошик теж має.
Ну.
<laughs>
<laughs> Мухоморів, друзі, тут, ну не знаю, тут можна. Воно вони всюди. Можна вивозити возиком. Червоняки. Воно там далі ще йде. Вон ще один. <laughs> Оце так так. Воно далі ще два. Та у нас також вже 4 чи 5. Червоняки, да? Дивіться. Які красені. Ну то просто. О! І це ще не все. Там ще декілька. Я бачу. Воно. Вже кошики повні. Це вже зараз по кишенях будемо. <laughs> Дивіться, які, а? Тут два. Та ще, да. Бачу. Жикльон, збирай червонячки. А, дивіться, один, другий, третій, четвертий. Ага, п'ятий. А то вже, ну як підберезник, да? О! Отако, бачите, 5 штук таких гарних. Ще і Ріша стільки вже знайшла. Тільки поклав в кошик. Бачите, ще поруч один. Оце так так.
Добре? Та ні, все добре. Ой, який гарний.
Ріша вона знаходить. Ага, ух ти. Такий червоняк. Зараз покажу. Але, ну, дуже файна така ніжка. О!
Іди, іди сюди.
Дивись, Іриш.
Ага, ой, який.
Уху-ху. Ото червоняк.
Тоді тако піднімаємося собі і вверх і йдемо до машини.
Та-да-да. Йдемо вверх, да.
Ще щось по дорозі, я думаю, знайдемо.
Та обов'язково. Повертаємо ми, друзі, і йдемо в зворотньому напрямку, тому що ну, вже кошики повні. Нам вистачить. Впевнений, ще щось знайдемо. Так що йдемо потихеньку до машини. Трошки іншим путем. Іріша такого червоняка знайшла. А дивись, тут ще один.
Да?
Ага. О!
А ось ще один.
Ну, я що вам казав, зараз точно будемо йти обратно і будемо знаходити.
Навіть два. Бачиш?
Бачу, бачу, кидай кошик.
Дивись, які фіолетові.
Ага. Ну, нам казали, що їх збирають, але ми такі гриби не беремо. Попереду ще червоняк. Отак от. Кожні декілька метрів Жека вандал збив грибочка. Знаходимо ось такий чудовий, файний красотуни. Дивіться, як ховається, так і одразу і не побачиш його. Який гарний. Друзі, ну це вже п'ята, дивіться. Така жирненька. Від'їлася на зиму. Я вже вам не кожного разу вмикаю камеру, тому що ось таких червоняків, ну, багато попадається. Файні грибочки. Іріша Сориси десь праворуч метрів 50. А Володимир попереду. Ох, казарік, але все йому залишаємо в лісі. Ого, в тебе там повні руки. Володимир допомагає Іріші кошика нести, да? Бо такий важкий. Білячок? Що там, білий, да? А, бачу, бачу. А зараз подивимось. Ну, ніжка міцна. Та гарний. І поруч ще один.
Супер. Багато ось таких грибів. Ну, ми їх не беремо.
А опеньки збираєте?
Прошу.
Опеньки збираєте?
Збираю?
Ну тут немає їх, так?
Ну, ще не було. Цього року ще не було.
Ну, вже повинні бути, да? О.
Ну, в горах літні перейшли. А зимових я ще не бачу. А літні в горах перейшли, ми трохи збирали.
Поруч з цими білими. Воно який гарний гриб. Такий колір, да?
Угу.
Ніжки. Тримай. Це вже двох кошиків не вистачає. Тому все вірно зробили, що йдемо до машини. Рися біленького знайшла. А ну, ага. Ой, який гарний. Воно, який, да? То просто. А, запах такий. Що тут? Сімейка червоняків?
Так. Один під ногами.
Зараз.
Отут другий.
Один. Ого, така ніжка.
Так. А там малий. І отут. І ось один.
Три штучки. Ой, які. Гарний. А. Ага. Червоняк, але вже води набрався і все йому. Старий. А воно, Гріш, білий чи що? Два білих.
Не бачу.
Обережно, кошик повний. Зараз. Дивись, воно, а там вон далі ще один.
А, так.
Зараз я тобі покажу.
А ось ти прийшов.
Де?
А ось тут. Ось він.
Тут також червоняк, а ото гарний. Позаду. Ну зараз, друзі, все вам покажу. А ну. А, ні. Це такий червоняк. Просто колір шапки такий. А.
Але гарні. Ух ти! Зараз покажу вам.
Ось, дивись, ось, он і он ще, он і он ще.
Я бачу, ну ці старі.
Оце старий, а ось.
Оцей точно, да. Ну той не знаю. Оцей також. Ну він такий ріж вже. Набрався водички. А оце білий ріж. А оце білий. Я думав на ці, що це білі стоять. От так. Воно, бачите, ще два. Ще два червоняка підберезника, ну, але теж старий. Обережно там. Піднялося практично наверх. Тут вже червоняків дуже мало зустрічається. А ось такі козарики попадаються. Тільки пожалівся і бачите, лісовичок, боровичок такого червоняка дав. <laughs> Та я так тільки що казав, що нема вже червоняків, що дуже мало попадається. І одразу хоп, і червоняк.
На тобі, щоб не жалівся.
Ну, не кажи, ну.
До вашої уваги.
Що там за знахідка?
Біленький.
Ух ти, гарний, гарний. Зараз все побачите. О!
До дорозі.
Та гарний такий. О.
Ось молоденький.
Ну. Ага. Точно. Це ми ж тут були, да? Пройшли.
Ну, ми не нижче йшли.
А, трошки нижче були.
Так.
Та тут, напевно, їх два.
Два, два, я кажу, два.
А. О.
Так гарно в березні.
Да-да-да. А ну, як тут вони ростуть? Напевно, буде така. Дивіться.
Та ні.
Якщо зможу вирвати так обережненько.
Я тут втомився.
О!
Йому холодно.
Дивіться. Ріж.
Ух ти.
Ха-ха.
Супер. Холодно, замерзає.
От отак. Ще грибочок.
Найдете? Найдете.
А, бачу, бачу.
<laughs> Угу.
Воно, да? Маленький білий.
Молоденький.
Ну. Два. <laughs> Ну тут ще маленький, я витягнув.
Два є? Ага.
А він цей трошки більше потягнув за собою малыша.
Вже, друзі, практично виходимо з ліса. І ще знахідки є. Тут два червоняка.
Ну, я побачила один. Я вчора тут знайшла то мені.
Воно один, воно другий. Ми багато сьогодні червоняків знайшли саме такої місцевості. Вони полюбляють тут, да, так рости.
Угу.
Дійшли ми до машини. Що, Жека? З нами чи не з нами?
Не бігав.
Чи уїжджаєш з Володимиром і з Орисі?
Будеш такі за Володимиром тільки й біг.
Третім.
Да, дуже вдячний. Ну, така просто бомба прогулянка. Зараз покажу, що ми сьогодні знайшли. Дивіться, вибачайте, що не чищене все, тому що часу нема трошки. Дощик моросити, ще треба їхати. Ось так от, друзі, дуже, ну дуже вдячний. Супер, дійсно.
Приїжджайте ще.
Так що обов'язково.
Приїжджайте. Прогулянка така.
Таке задоволення отримали, така прогулянка гарна.
Ну, ми раді, що вам сподобалося.
Просто супер. <laughs>
Все.
Дякую.
Приїжджайте в будь-який час.
Обов'язково. Друзі, з вами, як завжди, до зустрічі в лісі. Пока.